Самий натуральний убійця, блядь, за рулем. І ти ще щось хочеш нахуй тут, блядь, пропетляти. Я не ху- Прости, хай люди простять, конечно, мене за французький, тому що це буде в Ютубі. Но ти самий конкретний убійця, ти подивись на себе, ти потім на себе подивишся в інтернеті, ти охуєєш, наскільки ти захламлений чорт. Ти чмошник. І це чмо сіло п'яне за руль. І ще з кукушкою, таксист. Міста Ужгорода. Отакі о. Лучше б ти сразу застрелився. Добре, що нікого не збив. Що, класно себе чувствуєш, да?
Та на даний момент да. А потім, коли права будуть забирати всю хуйню.
Вот, пожалуйста, транспортний засіб, на якому а, ще й таксист, пожалуйста. Вот. Люди їздять на таксі в городі.
Може, кукушку поставити.
Я зараз ще зніму кукушку.
Я знаю, друже, а ти тут є? Ні, ні.
Ну, представ, що, блядь.
Ні, от тепер ти представ, які ти проблеми для себе і для своєї сім'ї.
А, ніхуя не видно. Вот. Шнур. Рац. Рація тут. От шнур до рації. Ну, короче, таксист. Антенна.
А ще й плюс.
Не, не добре, що
А ще й плюс ти їдеш, ну, права, може і машина сам пішла. Да, я не знаю.
Тілесні такі нормальні можна отримати.
Фос.
Ну, що ти скажеш? Ко- Прокоментуй щось. Скажи, що ти з жіною розвівся там. Які ще причини є?
Отакі причини, я вам сказав.
А як ти сюди прийшов?
Що ти сказав?
Ну ти
Треба
Якого ти хуя сів за руль п'яний, ти
машина твоя тут стоїть.
радуватися треба, що ти з жіною розвівся.
придурок?
Ну ти приїхав, ти як сюди попав на машині?
Ну, хуйня.
Ти сюди приїхав чи ти сюди прийшов?
Він приїхав сюди.
Я йому задаю вопрос, як ти на машині приїхав?
Машину притолкав. Ну приїхав, ні, ти ну
Да, та не,
Як ти такий
то чекай.
не...
сів за руль? А кіби дівчинка вийшла на дорогу і ти б її збив.
Або моя сестра.
І сказав, та я з жіною розвівся, да?
Ну бо моє, ну, жена, там вся хуйня.
Я бухаю, бо, блядь, я с- вона.
Свободен?
Я, я свободен.
Не, я свободен.
Вот, Максимус.
Вона мене доєбала, і я, короче, радий. Я от щастя напився і збив тільки що людину. От щастя. Нормально?
З радості багато.
Придурок. Ну все, достаточно цього буде, блядь.
Їдем.
Та яке все? Давай відкривай машину, документи е, працівникам міліції.
Я піду з вами з працівником міліції.
Добре, добре, добре. Лиш дай, дай, відкрий машину. Як звати?
Мене Іван звати, я журналіст.
Ваня, не є світити, наш, так ми є.
Ні, я фіксую, щоб він.
Ти бой, чуєш, Ванька, ти бой з нами в лікарню. Та будеш понятим.
Е, хлопці, мене нема що тільки по лікарням їздити.
Ну, бага, що має? Са- Сашка, давай.
От ну таке дивишся і ти
Саша!
Їдемо, їдемо чи...
думаєш, бля, як взагалі через дорогу переходити.
Давай відкривай машину, давай бігом, бо зараз тут тебе закопують хлопці.
Я спрашиваю, їдемо?
Включи, дай.
Поїдеш, все нормально.
Реально як таксист базарить.
Руки.
Я їбу, та ти тяжка бога, ти як ми тут їдемо?
На це смотрити кіно і уявіть собі.
Та, то страх.
Це ж це максимум.
Страх Божий.
вісімнадцять гривень.
Вот, пожалуйста, дайте я засниму, що пікушка. Вот.
Вон рація.
Чоловік виїхав е, таксувати, уж. Я завтра Хіменцю позвоню, що ти останній день там робиш. Придурок. Де документ? Документи?
Козирьок поникай.
В карманах.
Подивись у бардачку, чуєш?
А?
Давай, давай сюди йдемо, все розкажемо.
Подивись у бардачку.
Сашка, Сашка, ти дай документи.
Сюди йдемо, все розкажемо. І документи дай.
А, та на що ти будеш все розказувати, все показувати? Подай документи хлопцям, аби виділи, хлопці.
А чого він лазить по
Да, бо зараз вони уїдуть, то тобі хлам тут буде жопа.
Чекайте, що ви лазите у себе, блядь,
Не переживай, е, нічого ніхто не забере.
Ніхто нічого.
А чого ти сідаєш за руль п'яний, ти урод?
Давай, давай документи.
А реально документів взагалі ніяких.
Ні, та в нього в карманах документи.
Ко- То дурак носить в карман, а то в машині документи.
Ну я в бардачку.
Крадуться, не лізе, бо буде далі говорити дурниці.
Нічого, я все знімаю.
Сніми на, сніми на відео, щоб не було.
Сашка,
Чекай, чекай, я з тої сторони піду.
Документи все дам. Ключі вон, от, от.
Ну, знімай на відео, будь добрий. Ага, вот. Пожалуйста. Держіть, будь ласка. Вот.
Чекай на камеру, давай, давай сюди їх на капот. Давайте на капот, то лучше по- осторожно.
убийте машину, на, там нема нічого.
Це отдай йому, отдай йому.
Чекай, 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 тут техпа.
А то той, той нема нічого.
Открывай цей карманчик.
Є?
Видишь, хорошо пошукать все.
О, тимчас...
О.
Дай сюди, тимчасовий.
Тимчасовий. А ну, сто тридцята?
А яка?
сто тридцята, пожалуйста.
Да не, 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 не.
Чекайте, я... можна я засніму на, на камеру?
Зараз, зараз.
А це що тут це?
Так он тепер наказаний, бля, чо?
П'янка. Ну, все.
Це все повторно.
Приїхав, чувак.
Все, це це.
Вот, будь ласка. Уже любитель. Ти, ти що, вже другий раз з жінкою розвівся?
У нього праздник сьогодні, хлопці, він з жінкою розвівся.
Вот, будь ласка, по сто тридцятій опять уже був зальот.
На.
Так, хто такий?
На, кажу, ти, бо зараз у наручниках підеш у ти.
Е... Олександр Станіславович
Ти нічого не брав, бери нахуй.
На, держи, вот твоя сумочка. Права, права у вас?
Дай мені, дай мені техпаспорт, дай техпаспорт.
Ніколенко.
Права у мене.
Так, а ну я, я ще паспорт хочу засняти. Так. На кому машина?
Вибачте, права у вас?
Штефанюк.
Штефанюк.
Штефаньо.
Штефаньо Валентин Павлович. Все.
три чотириста п'ятдесят до шість.
Наркодиспансер.
Права вон є так, знаєш, таке своє ухо. Все, хлопчики, спасибо вам.
Він такий нарубаний, що він.
А чекайте, а, я, а можна я ознайомлюсь? Хто, як ваша фамілія, ім'я, отчество? Як? Будь ласка, ще раз. А ім'я по батькові?